Ви знаєте, може, вона круче, чим оригінал. Це булава Богдана Хмельницького, якої ніхто не бачив. Чому я так говорю, ніхто не бачив? Тому що ця булава відтворена по портретам. Один із таких знаходиться в Чернігівському музеї. Та всі його, мабуть, бачили. Він один із відомих портретів Богдана Хмельницького, де він тримає в руках цю булаву. І по цим портретам, одних з портретів, вона відтворена. Це повністю ювелірна робота, тому що дана булава виконана з металу, покрита золотом, посрібленням, шкіра, фрагментарна позолота, плетіння, камінчики, які імітують оригінальні дорогоцінні каміння, шипи. Ну тут не тільки ще булава, тут оригінальним і унікальним є ще сам футляр, який виконаний з дерева, тиснення по шкірі тут, накладки, ножки в посрібленні з метала, гарний ложемент, в який вклалася ця булава, накладочки, отака накладка Богдана Хмельницького з збруєю його. І звісно, що до цієї булави йде сертифікат. З чого виготовлено, як відтворювалося і тому подібне. Унікальний, реально унікальний подарунок. Ці булави, вони не виготовляються серійно. Відповідно, тому що це не дешевий подарунок. Та ви знаєте, кому це можна подарувати. Звертайтеся, ми швидко доставимо.